Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Що віддаляє нас від вічного життя з Богом? У Святому Письмі є чіткі відповіді на це питання. Деякі гріхи можуть закрити для людини двері до Царства Божого. Давайте розглянемо, які саме провини можуть стати на заваді нашому спасінню. І що ми можемо зробити, щоб цього уникнути. У Новому Завіті, зокрема в посланні до Коринтян, апостол Павло згадує деякі гріхи, через які люди не зможуть успадкувати Царство Боже. У першому посланні до Коринтян сказано: «Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Царства Божого? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідолослужителі, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні лихословці, ні розбійники Царства Божого не успадкують». Ось головні з них, як зазначено в Новому Заповіті. Перше – це ідолопоклонство, шанування інших богів, матеріальних речей або будь-чого іншого, що ставиться вище за Бога. Друге – блуд та нечистота. Будь-які форми сексуальних гріхів, включаючи перелюб, розпусту та інші види моральної нечистоти. Третє – крадіжка. Мається на увазі крадіжка чогось у ближнього, як матеріальних благ, так і довіри або справедливості. Четверте. Пияцтво та наркотична залежність. Втрата самоконтролю через надмірне вживання алкоголю або інших речовин, які шкодять розуму і душі.
П'яте. Жадібність. Ненаситне бажання матеріальних благ і відсутність щедрості щодо інших. Шосте. Непрощення та ненависть. Тримання образ на ближніх, відсутність готовності прощати, ненависть та ворожнеча. Сьоме. Лжесвідчення та обман, брехня, шахрайство та свідоме введення інших в оману. Восьме. Гордість. Надмірна самовпевненість, що призводить до відсутності смирення перед Богом і ближніми. Отже, ми розглянули 8 гріхів, з якими люди, на жаль, не попадуть у Царство Боже. Але важливо пам'ятати, що Бог милосердний і закликає до покаяння. Через щире покаяння, сповідання гріхів і намагання жити згідно з Божими заповідями, людина може отримати прощення і надію на спасіння. На цьому у мене все. Всім Божого благословення, міцного здоров'я і процвітання. Амінь.